Осінь – золота пора. Скільки приємного, таємного, цікавого вона несе із собою. Осінь завжди зачаровує серце людини незбагненною красою кольорів і відтінків.
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просять: виший нас зеленим, ми ще побудемо і ще не облетим. А листя просять: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно.
Недаремно про цю пору року так багато написано віршів, пісень, художніх творів.
Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Вдалечінь холодну, без жалю за літом, синьоока осінь їде навмання. В'яне все навколо, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні і розкрива кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка гола мерзне під вікном.
Мабуть, нема такого художника, який би не оспівав на полотні осінь. Самі на себе дивляться ліси, розгублені від власної краси, немов пройшов незримий левітан, то там торкнув їх пензликом, то там. Осінній вітер одгуляв, затих, стоїть берізонька, як в іскрах золотих. Жовтіє, опадає листя, ідеш по вулиці і під ногами відчуваєш шепіт кленових, дубових, липових листочків.
Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: "Людино, підожди, о, підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива".
Здається, що кожен листочок розповідає свою осінню казочку, свою історію.
Ті журавлі і їх прощальні сурми, тих відлітань сюїта голуба, натягне дощ свої осінні струни, торкне ті струни пальчиком верба. Сумна арфістко, рученьки вербові, по самі плечі вкутана в туман. Зіграй мені мелодію любові, ту, без котрої холодно словам. Зіграй мені осінній плач калини, зіграй усе, що я тебе прошу. Я не скрипковий ключ, а журавлиний тобі над полем в небі напишу.